Марія Пономаренко. Джміль і павучок. На землю прийшло щедре і тепле літочко. У лузі розцвітло безліч квітів, ромашок, там, де волога, незабудок, білої кашки, жовтецю. Їх різнобарвні капелюшки довірливо визирали із смарагдової трави. Літня казка та й годі. На стеблі бузкової конюшини збудував свою майстерню павучок підплетинка. Надумав оцей заповзятий ткач наткати полотна тонкого тонюсінького, щоб згодом хустини квітам дарувати. У ясну сонячну днину сонце таке спекотливе. Отож сидить підплетинка, працює, а човник на верстаті губ та губ, на всенький луг. Та квіти не нарікають, дуже вже хочеться обнову хутчій отримати. Якось закінчилося волокно у павучка. Що робити? З'явилось воно у цю пору в дядька Будяка, а це далеченько. Ех, шкода, немає крилець у підплетинки. Сидить павучок, журиться. І раптом дж-ж, дж. Ой, леле, що за куля впала на квітку конюшини? Павучок вчепився за стебельце всіма вісьмома лапками. Трохи оговтавшись, побачив біля себе волохату коричневу гору. Проте у гори були очі та ніжні вусики. «А це що за оказія?» – прошепотів підплетинка. «Не оказія, а жуль, себто джміль. Та не тремти так, в гарні дні я не жалюсь». Жуль заходився біля квітки, а підплетинка знову взявся за човника. «Хочеш нектару скуштувати?» – згодом почув біля себе. «Ні», – тихо мовив підплетинка. «Жаль, я зараз добрий, жаль». Жуль хотів було завести свої крильця, проте підплетинка зважився. «А чи не зміг би ти принести мені білого волокна від дядька Будяка?» «Хіба ж його їдять?» – страшенно здивувався Джміль. «Та ні», – заперечив підплетинка. «Я хочу хустинки виткати для квітів». «Отакої. Та навіщо ж вони їм?» «Як навіщо? Від сонця. Та ти не хвилюйся, будуть вони майже невидимі. Ніде твій нектар не дінеться». Ну, коли так. Джміль завів мотора і, мов волохатий вертоліт, знявся в повітря, а незабаром повернувся з цілою в'язкою волокна.
Коли вже його стало багато, джміль підлетів до підплетинки і сказав: «Жаль, хоч і важка робота, проте важлива». «Спасибі, жуле», – щиро подякував павучок. «Прилітай завтра, будемо хустинки квітам дарувати». Джміль радісно розсміявся, махнув крильми і полетів. Павучок взявся ткати тонке тонюсіньке полотно. Стояло тепле і щедре літечко.